Hello!
Алло.
Привіт, а ти говориш українською, правда?
Так.
О, круто. Я Настя.
А, а, я, а я Юля.
Дуже приємно, мене звати Яніна.
Приємно.
Це Юля. Їй шістнадцять і вона сирота. Тобто була сиротою до дві тисячі двадцятого, доки її не вирішила вдочерити американка Бетані Уайт. Юля вже давно мала б бути у новій родині у США, але процес затягнувся. Тож двадцять четвертого лютого дівчина зустріла у школі-інтернаті в селі Новопетрівське на Миколаївщині.
We get the news that the war had started, and there was, we didn't have any of our stuff.
Ми дізнались з новин, що почалася війна, і ми просто не знали, що робити, і постійно питали всіх, що нам робити, чи вона в безпеці, чи варто нам приїхати і просто забрати її, перевезти через кордон.
And it was just like, you know, what do we do? And so we kept, you know, <laughs> asking everybody we could, like, what do we do? Like, is she still safe at this point?
Але всі казали: ні, лишайтеся вдома.
Like, should we go over and just get her? Like, uh, you know, take her across the border?
Це був дійсно важкий час у нашому житті.
I don't, I don't know.
У нас є четверо синів і ще одна дівчинка, яку ми також вдочерили в Україні.
And everybody's just like, no, no, just stay home too. You know, it was just, it really was a very hard time in our lives.
І я весь час думала, чому це відбувається, в цьому всьому немає ніякого сенсу, вона має бути вдома.
And we have four sons, and we have another daughter that we adopted from Ukraine, and they're all just like, why is this happening?
Ми якийсь час були з нею на зв'язку.
This doesn't make any sense.
Коли ми були там в листопаді попереднього року, я взяла її номер телефону, щоб ми могли тримати контакт, поки тривало оформлення документів.
She should have been home, you know, until I, the day I don't hear from her, because we got her phone when we were there in November of that year, so we could keep in contact while we were in the waiting period.
Ми розмовляли кожен день, вона казала, що все в порядку. Були моменти, коли вона казала, що вона дуже налякана, бо ховалась у підвалі.
And we talked to her every single day. She was doing okay.
І потім, десь у середині березня, ми втратили з нею зв'язок.
You could tell at times that she seemed like she was really scared. You could tell that she they were hiding in the basement.
І, ви знаєте, ми провели години, декілька місяців за телефонними розмовами, намагаючись знайти хоч когось, хто може нам допомогти сконтактувати з дітьми або спробувати витягти її звідти.
I was I spent hours and hours of several months just on the phone every single day trying to get a hold of somebody to see if who could help us um, to reach the kids or try to get her out.
У нас не було жодного уявлення, що з нею, тому що ми втратили контакт повністю.
And I had any inkling of what was going on with Yulia because we had lost contact completely.
двадцять четвертого березня росіяни заходять у Новопетрівське. Юля разом із ще чотирнадцятьма дітьми, хлопцями і дівчатами від шести до сімнадцяти років, директоркою та вихователями переходять жити у підвал. У селі вже немає світла, води і не працює мобільний зв'язок. Діти майже не виходять на вулицю.
Ви в Новопетрівцях а, жили в підвалі, ти казала. А чому?
Та, там вже, та, жили. Ми, ми жили п'ять місяців. Ми жили п'ять місяців без світа, без води. А хто жили?
п'ятнадцятого липня на територію школи вчергове приходять озброєні люди у формі. Вони змушують дітей проти їхньої волі поїхати з села.
Мы совместно с Министерством обороны эвакуировали детский дом из населенного пункта Новопетровка Николаевской области. И дети живут там В подвале данного учреждения детского дома без электричества, без света, находятся там в очень плохих условиях и постоянно находятся, подвергаются риску. То есть военная гражданская администрация дала возможность нам эвакуировать детей оттуда, то есть чтобы принять их в более спокойном месте, в реабилитационном центре города Херсона.
Дітей з мінімальною кількістю речей, які їм дозволяють взяти із собою, везуть із Новопетрівського Миколаївської області у Степанівку, що в передмісті Херсона. Разом із ними їде директорка школи-інтернату та опікунка дітей Наталія Луцик.
Моя робота – це не робота, це моє життя. Розумієте, тридцять два роки я працюю в цьому закладі. тридцять два роки я з цими дітьми. Я навіть не уявляю, як можна було б їх залишити, як можна...
п'ятнадцятого липня з лінії фронту до нас привозять п'ятнадцять дітей. Це діти Новопетрівської спеціалізованої школи, які жили вже три місяці в підвалі разом з директором школи. От, готували їжу на вогнищі, купалися в тазику. Коли привезли цих дітей, а їх привезли на бойових машинах, там «Тигр», там бронетранспортер. От, і коли діти почали виходити з машин, от, вони були дуже перелякані. І я потім вже дізнався, чого вони такі були. От, вони думали, що їх везуть в Росію.
unsure of what was going on.
Я думаю, що це було в липні.
And I believe it was in July.
Ми дізналися, що їх перемістили в Херсон, і це просто спустошило нас, бо тепер вони опинились під ще більшим російським контролем.
And that was really devastating too, because it's just like, all right, well, now they're even more under Russian control.
За кілька тижнів до приїзду дітей у Степанівку до дитячого закладу навідуються двоє озброєних військових у балаклавах. Їх супроводжують двоє чоловіків у цивільному. Вони ретельно обшукують усі приміщення і забирають частину документів.
Розбили нам відеокамери, забрали теж терабайтний диск, де писалася вся інформація. Тому в подальшому в мене вже немає відео, тому що не було на чому писати, не було відеоспостереження.
А це у вас було таке вже обстріли?
Да. Це у нас постійно, ви не хвилюйтесь. У нас двадцять вісім разів. Тут у Чорнобаївка вісімсот метрів від нас. Так що нас обстрілювали постійно.
Угу.
А зараз, після звільнення вже що їм тут?
Мстять просто. Всі росіяни, які були у нас, от, а вони у нас були, от, вони приходили до нас, жоден росіянин не назвав своє ім'я, от, і свою посаду. Це всі були містер Ікс.
Вони розмовляли, але як до них було звертатися, ну так, як кажуть, от, обтікаємо.
Але при тому це цивільні.
Це були цивільні, до нас приходили не тільки цивільні, приходили і військові, і Ф С Б приходило, ну всі приходили. Ну, от, ну, вони почували себе господарями. От.
Тобто навіть коли вони привезли вам п'ятнадцять дітей, це якось документально ніяк не супроводжувалося?
Да. Ніяк ми їх записали, звичайно, що ми їх прийняли, що ми прийняли їх від солдат, от, і на цьому все закінчилося.
Непрохані гості поводяться зухвало, бо впевнені у своїй безкарності. Однак зверніть увагу ось на цього чоловіка з відео. Він має характерну бороду з білим пасмом. Ми встановили, що цим чоловіком є Георгій Тамбовцев, так званий заступник фейкового міністра окупаційного міністерства молодіжної політики та спорту у Херсонській області. Директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Володимир Сагайдак підтвердив нам, що саме цей чоловік разом із військовими навідувався до них у центр. Тамбовцев – колаборант зі стажем. До війни він був одним із керівників проросійського руху у Херсоні «Концепція суспільної безпеки».
Ведь человечество переживает глобальный системный кризис, к которому его подвели глобализаторы. И эти глобализаторы пытаются решить, решить проблемы в большей степени за счет Украины.
Вони просували ідеї спорідненості з Росією, критикували співпрацю із Заходом і ностальгували за ес ер ес ер.
Это с этим, в принципе, понятно. А вот дальнейшее, что привело к боль- э, военным действиям на Донбассе? То есть, э, какие сподвигли факторы, э, которые повлияли на то, что ополч- одна часть территории Украины ополчилась э, на другую часть, на, скажем так, западную, на восточную.
Разом з колишнім депутатом Верховної Ради України Сергієм Кириченком вони організовували проросійські мітинги. Це було навесні та восени чотирнадцятого. Тоді мітинги розігнали місцеві жителі. Зараз Георгій Тамбовцев їздить від одного до іншого російського молодіжного спортивного турніру, де представляє окупаційну владу Херсонщини. А також, як ми вже довідалися, опікується долею дітей-сиріт.
Yeah, um, those were the, I contacted so many places.
Я контактувала зі скількома людьми, що я навіть не зможу пригадати всіх, з ким я говорила.
I can't even remember all the people I contacted, you know, starting, of course, with our this adoption agency and stuff, and then um, contacting our own government, our State Department, asking like, hey, like, is there anything you can do to help us?
Починаючи з агентства з усиновлення, з яким ми тримали контакт, та нашого власного уряду, яких ми питали, чи ви можете хоч якось нам допомогти? І отримували відповіді: ми не можемо вам безпосередньо допомогти, але спробуйте сконтактувати з такою-то людиною.
And, you know, they're like, well, we can't directly help, but, you know, try reaching out to this person. And it just became this big rabbit chase.
Постійно відправляли нас до різних людей: подзвоніть тій людині, подзвоніть іншій.
It's like, call that person. And then they're like, well, we can't help you, but call this person, and then call this person, and call this person.
І нічого не відбувалось. Ми просто були на межі, намагаючись почути, що відбувається з нашою дочкою.
And kind of waiting on the edge of our seats, trying to hear like what's going on with our daughter.
There was a few times they've asked, well, we think we could maybe get just her out because they're on the wrong side of the line, but, you know, that does put the other kids at risk.
Були ситуації, коли вони пропонували витягнути тільки її. Але тому, що діти не на тій стороні кордону, це піддавало ризику інших дітей.
And I was just like, I don't think I can make that decision.
І я не впевнена, що я можу прийняти таке рішення.
You know, I don't want to get her and then end up having that choice of something that killed everybody else.
Я не хочу, забравши її, поставити під ризик та вбити всіх інших. Я не можу так вчинити.
Like, I can't do that. I was just like, if we can't get them all out, then we're just gonna wait.
Тому якщо ми не можемо забрати їх всіх разом, тоді ми просто будемо чекати.
It's not, that's not a decision we can make.
Я впевнений, що рішення було прийнято військовими, от, і щоб вивезти дітей. І ми розуміли, ну, реально розуміли, що просто так росіяни нас не випустять. О, що, що дітей вони, ну, що дітей вони контролюють, і якщо нам нічого не вдасться, ну, от я ж кажу, що ну, просто неможливо буде, було сховати п'ятнадцять дітей. Блокпости, ну і куча колаборантів. Швиденько б знайшли, я впевнений. Тут одну дитину думаєш, як сховати, а тут п'ятнадцять. Мене питали, чого висить прапор України? Ну, я їх питав, а що повинно висіти? Це їх шокувало. Тому що вони думали, що якщо вони вже прийшли, то вже все. Повинно тут все, все висіти. Ні, що повинно висіти? Ну, якщо висів інший прапор, я б тут не працював. От, боявся за сім'ю, за дітей боявся, за, ну, за себе. За себе не боявся, тому що я прийшов е, два роки назад. Я був на межі життя і смерті. От, я пройшов ту межу, от, коли людина вже не боїться нічого. Ну, але так сталося, що Бог залишив мені життя. І я зрозумів, я довго собі задавав питання, чому? Чому я живу? Коли сталася війна, я зрозумів, тому я вже, я вже нічого не боявся.
дев'ятнадцятого жовтня до закладу під'їжджає мікроавтобус «Газель». Дітям дають тридцять хвилин, аби зібрати речі, та кажуть, що вони їдуть на лівий берег Дніпра, у Генічеськ.
Військових не було, але коли я сказав, що діти нікуди не поїдуть, от мені перегрозили і сказали, що я зараз пришлю от, там отряд солдат і швиденько вирішимо всі питання. Ну, от, ну, всі плакали, ну, всі були розстроєні, і ну, я, діти вже Другий раз переживають стрес, але тепер вони вже точно розуміли, що їх везуть в Росію. От, якщо перший раз вони приїхали до нас, і, ну, все там, і вони дуже привикли. І ми до них привикли, і, ну, вони наші діти. А вивіз дітей з нашого центру в Росію, це, я так розумію, що прийняв рішення оцей бородатий.
Найперший, який приходив.
Да.
Однак повідомити про те, що дітей чекає так звана евакуація, приїхала інша людина. Жінка представилася ректоркою місцевого університету.
Вона трішки вище, вище вас, вище росту, такі, так, така, така ж структура обличчя, волосся біляве. Вона сказала, що вона проректор, проректор університету якогось.
Ми встановили, що жінка, яка вивозила дітей зі Степанівки до Росії, це ректорка Херсонського державного аграрно-економічного університету Євгенія Чернишова. На фото її впізнали очільники обох закладів – і Володимир Сагайдак, і Наталія Луцик. Керівну посаду в університеті жінка отримала вже під час окупації. Раніше ж вона була викладачкою агрономічного факультету цього ж вишу. Чернишова допомагала організовувати в приміщенні закладу фейковий референдум з приєднання Херсонщини до складу Росії. А у жовтні минулого року за участі студентів організувала захід «Волонтери за Росію» та святкування дня народження російського президента Владіміра Путіна. За це українська прокуратура оголосила Чернишовій підозру. Як ми дізналися зараз, Чернишова відповідальна за ще один злочин. Вона брала безпосередню участь у депортації українських сиріт до Росії.
So we, so maybe Настя will send it to you and you can show it to Yulia.
Е, можливо, Настя надійшла вам фото, і ви покажете їх Юлі, е, тільки якщо вона не проти подивитись на них.
Uh, only if she is fine with that, only if she don't mind to look at the pictures.
Okay.
Like,
The first one was this.
От оця блондинка, вона приїжджала до вас вже в Херсоні.
Да. Н- м- Вона сказала збиратися, і ми уїжджаємо в друге місто, все.
Угу.
і вас повезли в Росію.
Да. Нас, вона сказала з- з- збирати вещи, ми, ми уїжджаємо сьогодні, і все.
Не питали у вас дозволу або згоди?
Нет. Мы сказали, мы сказали, мы, х- мы не хочемо їхати в Херсон, що ми хочемо жити в Україні, і все.
Цього разу дітей вивозять у рамках організованої росіянами так званої евакуації, спершу до Криму, а потім у Росію. Відслідковувати шлях дітей вдається завдяки інформації, яку передає Володимиру Сагайдаку їхня директорка та опікунка Наталія Луцик.
І тільки через три дні я зміг зв'язатися з Наталією Володимирівною через якісь соціальні мережі, тому що і дізнався, що вона вже з дітьми опинилася навіть не в Криму, а в Анапі, в Краснодарському краї.
And then it, I think it was in October last year that we had got word that they, they had lost contact with the kids then.
І я думаю, це був жовтень минулого року, коли ми дізналися, що вони втратили контакт з дітьми.
They were pretty certain that they had moved again, but they don't know where.
Було очевидно, що дітей знову перемістили, але ніхто не знав куди.
And that was probably the most devastating time of all, because it's like, okay, she really is not coming home now.
Це був, певно, найгірший момент за весь той час. Ми зрозуміли, що вона не повернеться додому. Дітей загубили.
The kids are lost. And about a week after they told us that, they did finally get contact again.
Десь через тиждень вони сказали нам, що діти знову вийшли на зв'язок. Але справа в тому, що дітей вони перевезли в Росію, і тепер вони не впевнені, що з цього моменту зможуть чимось нам допомогти.
But unfortunately, the kids have also moved to Russia, and they don't think they can help anymore.
Like, what was the worst thing uh, can happen uh, to Yulia in Russia?
Що, на вашу думку, могло трапитись найгірше з Юлею в Росії?
That she would be sex trafficked, especially, you know, just all the, all the things that happen to young women, um, especially in her situation, 'cause we know the stati- statistics, trafficking for orphans, especially for young women.
Якщо вона опиниться під контролем Росії, вона може стати жертвою сексуальної торгівлі та будь-які інші речі, які можуть трапитись з молодою жінкою, особливо в її ситуації. Тому що ми знаємо статистику з трафіком сиріт, особливо з молодими дівчатами.
And, you know, that would, that would just be a horrible, horrible fate.
Це було б жахливо потрапити туди.
Як ви думаєте, навіщо їм діти? Чому вони намагаються усіляко вивести на оздоровлення, на лікування, там, в евакуацію, як вони це називають?
Є, на мою думку, от є три варіанти. Перший варіант – це обмін наших дітей і громадян на військовополонених російських. Другий варіант вони, пропагандисти російські, озвучили на своїх каналах, це забрати дітей-сиріт, віддати військові училища, перевиховувати їх і нехай вони захищають Росію. Це було озвучено на каналах російських, я це чув. І третій варіант – історія нашої країни і історія колишнього С С С Р от, показує, що для того, щоб знищити країну, для того, щоб відірвати населення від його коріння, найкращий спосіб – це депортація.
Зрештою, діти опиняються у Росії, в Анапі, в оздоровчому таборі під назвою «Жемчужина Росії». У мережі легко можна знайти відео та фото приміщень, у яких розселяють дітей. Директором санаторію є Кіпкала Олександр Владімірович, який за наказом російського уряду прийняв дітей у таборі.
Я рад вас всех приветствовать на территории гостеприимного города-курорта Анапа.
У ланцюгу злочинців, які викрадали українських сиріт, Кіпкало та інші співробітники санаторію займають окреме місце. Якщо Тамбовцев та Чернишова роблять брудну роботу на місцях, ведуть облік дітей та організовують їхнє вивезення в Росію, то Кіпкало та команда санаторію приймає депортованих сиріт та утримує у своєму таборі. На вершині цієї структури адміністрації російських міст Марія Львова-Білова та Владімір Путін, які віддають накази викрадати та утримувати українських дітей.
And I just had no answers.
І десь через два тижні після того, як мені сказали, що вона в Росії, я знову отримала повідомлення.
And then about two weeks later, after that moment of finding out that they were in the Russians or, or in Russia, they I got a message again saying, hey, there might still be hope.
Мені сказали, що, може, все-таки надія на порятунок є.
У таборі «Жемчужина Росії» діти живуть майже місяць. Вони вирішили не спілкуватися з місцевими вихователями та вчитися окремо. Завдяки волонтерам дітей вдається вивезти з Росії. З безпекових причин ми не розголошуємо маршрут, яким рухаються діти, та організації, що допомогли влаштувати їхню втечу.
Ні, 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 з Росією ми зовсім не зв'язані. Це були е, закордонні волонтери. О, спочатку ми думали, що е, їх автобусом вивезуть через Прибалтику, ну, або в Німеччину, або в Польщу, або в якусь іншу країну. От, але так сталося, що вони не через Прибалтику виїхали, вони опинилися в Грузії. От, але ви ж розумієте, що всі ці моменти е, ніхто нічого зараз не скаже до тих пір, поки ми не повернемо всіх дітей. От, тому що ну, ще дуже багато дітей в Росії, яких треба повернути.
Probably early November is when it all happened. I got a call at like five thirty in the morning saying they've made it safely, and, you know, sent me videos of them all walking into the shelter they were going to.
Мабуть, в перших числах листопада я отримала дзвінок десь о п'ятій тридцять ранку. Мені сказали, що вони безпечно вибрались звідти, і надіслали мені відео, де вони йдуть до притулку.
And another moment of weeping, <laughs> the just, but just utter joy and relief to know that they made it safe.
Я розплакалась від радості та полегшення, що вони в безпеці. Не тільки моя дочка, а вони всі.
And it wasn't just my daughter, it was all of the kids that were stuck there.
Я казала, що їду завтра ж, але, на жаль, лишалися деякі бюрократичні питання, які треба було вирішити спочатку.
But unfortunately, there was still paperwork issues that needed to be handled between Ukraine and all the kids made it out to uh, Georgia.
Тож я не могла виїхати раніше грудня до неї. Всі діти опинилися в Грузії.
Just before I actually arrived in the city, they had just gotten a new house.
Після дев'яти місяців невідомості, понад місяць бюрократії і тридцять шість годин дороги з американського штату Вайомінг у Грузію Бетані нарешті бачить Юлю – цілу і неушкоджену.
And I was there for five and a half weeks, you know, just go spend time with every single one of those kids every day.
Я пробула там п'ять з половиною тижнів, проводячи час з кожним з цих дітей, і це було просто неймовірно.
And it just really was an amazing experience.
Мені так шкода, що це все трапилось з ними, але я так рада, що врешті вони вибрались цілими та неушкодженими.
And um, it's, it's so unfortunate everything that happened to them, but I'm so glad that they ended up being safe.
Ти рада, що ти зараз в Америці?
Да.
Що тобі найбільше подобається в твоєму новому житті?
М, Все не все. Я, я люблю а, гуляти в футбол. Я школу гуляю в футбол гуляю в школі.
Як тобі твоя школа?
Нормально.
Складно?
Да, трохи, трохи да.
Все англійською?
Да, все англійською. А малювати не, не англійською.
I will in just a minute.
Юлі та ще чотирнадцятьом дітям з Новопетрівської спеціалізованої школи пощастило виїхати з Росії, бо за них боролися. Ще ж понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей досі залишаються там. Їх всиновлюють у російські сім'ї, вчать історії Росії та їм примусово видають російські паспорти.
Can you see it? Trees are covering it this time.